Там правильно разбирательство, он достали. Чи не так? Пане, чи, чи, я ж питаю вас, чи не так?
Технічний стан він порушив.
От бачите?
Що він порушив, інспектор?
Там ж зазначено все в протоколі.
Ну, яке ж питання? Я, я вам пере- перечитав перечень. Що він порушив з того перечню?
Ви можете назвати суть правопорушення?
Якого? А ви на даний, ви на даний момент хто?
Ну, за що ви його зупинили? Та вони самі не знають, що.
Так, ви зараз хто?
Один каже одне, другий каже інше.
Журналісти, будь ласка, на тротуар зійдіть сюди. Ходіть, да.
Я вам не подойдет.
Зійдіть на тротуар, вас йде на дорогу.
Ну, це підстава.
Так, кажуть, що до двері. Зараз прапорщик Хитрук був дорожньо-патрульної служби. Що ще вас цікавить?
В чому суть правопорушення? Що тут сталося?
Якого? Водія було зупинено за одне правопорушення, виписано інше.
Яке? В чому суть?
Був зупинений за забруднений державний номерний знак, який взагалі не був видний. Водій,
У вас докази є? Я не був видно.
він, як там написано чітко, що якщо правопорушення, то ви можете вислухати, не перебивати.
У вас докази є?
Там чітко зазначено, якщо правопорушення можна усунути на місці, це адміністративний протокол складається. Просто зауваження. двадцять другу статтю адміністративного кодексу ніхто не відміняв. Чи не так?
Ну, так ви туди все в двадцять другу складали.
Так йому зробили усне зауваження за державний номерний знак. По-друге, любой, яке встановлено транспортного засобу не зареєстровано відповідним чином.
Всередині.
Хочуть їх ескаваторів. Е, Посилаючись на те, що вона е,
Забруднені номери.
е, що в її забруднені номери.
Ви звідти знімайте, тут не ходіть по дорозі.
Добре, добре. Як ви бачите, номера забруднені, але чітко читаються, тому підстави для затримання нема.
Задній номер взагалі чистий.
Написали, який він порушив пункт правил дорожнього руху.
Я не писав протокол, ще раз вам, ще раз вам поясню.
Інспектор, де ти інспектор, який писав? Ось це інспектор.
На даний момент водію запропоновано було заборонити експлуатацію.
Він даже, він, він в протоколі неправильно написав пункт правил.
Я питаю, ви чуєте, що я вам кажу?
Чого?
Я вам прочитав його.
тридцять один точка три, так?
тридцять один точка один, які три, які три вісім.
Може, там воно перебилося, я вибачаю.
Перебилося? О, щас давайте подивимося. Дай протокол.
Воно.
Сейчас, секунду.
Де?
Я зіб'юся вже на ходу по дорозі.
Чим порушив вимоги пункту тридцять один точка один правил дорожнього руху.
Це вже буде на мої відповідальності, не на ваші. Там
Видно всім? Читаємо. тридцять один.
четвертий розділ правил дорожнього руху, там зазначено, що знаходиться на проїжджій частині, пов'язана з безпекою дорожнього руху.
Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів, що стосуються безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього середовища, а також правил технічної експлуатації, інструкцій підприємств виробників та іншої нормативно-технічної документації.
Там воно перебилося.
Що вона пере...
Перебили.
Що вона перебилася, інспектор? Що вона перебилася?
В голові просто
Так от і видно.
Що вот?
Гоголь-Моголь.
Не знаю.
Що вот? Який пункт порушив, інспектор?
тридцять один точка три.
Де три? Ваш протокол давайте.
От там воно перебило.
Ваш протокол візьміть оригінал.
Підставі. На підставі чого?
Та він уже ходив в машину, він уже ходив в машину,
Добре перебили.
Візьміть ваш. Що пере...
переправив. Оце тройка пер...
Не видно тройки одиниці, інспектор.
Хто переправив, що переправив?
Не видно тройки одиниці, мені скажіть.
Ну я не знаю, що вам видно.
Тройка одиниці. А ви що? Тут, тут всі сліпі?
Там в суд. Пода- Подавайте в суд, там розберемо.
Не видно тройки одиниці? На протокол, на копії протоколу. Отак от складають протоколи. Пишуть одне, а кажуть друге.
Все, ми розібрались.
Все, тепер всі зійдіть з проїжджої частини на тротуар.
Покажіть оригінал.
Будь ласка.
Ну що я вам оригінал покажу?
Покажіть. Може ви справили, може ви його...
Оригінал докаже, що ви некомпетентні.
Може ви
Група підтримки.
Зійдіть, зійдіть з проїжджої частини на тротуар.
Так а ви самі стоїте на проїжджій
Покажіть оригінал.
Я вам ще раз кажу, це пов'язано з організацією дорожнього руху.
частині. Ви самі стоїте на проїжджій
Ну, доброго дня.
Доброго дня, хлопці.
Добрий день.
Так, ребята, давайте сразу на тротуар зайдемо, не на проїзній частині.
Ні, ну, ні, ну правильно.
Доброго дня, капітан міліції Новіков, командир взводу Д П С ДАІ. В чому вопрос? Де водій, кстати? З ким я розмовляв?
Он вас боится.
А?
Он вас боится.
В смысле, вот тут водій чи ні?
Прямом.
В автомобілі, да?
Багажник. В багажнику буде.
Що, в чому вопрос?
Виявили, що ваші інспектора некомпетентні трошки.
Да, будь ласка.
Представтесь, будь ласка, ми не будемо знімати.
Я сказав, командир взводу Д П С, капітан.
Покажіть посвідчення, щоб це вже було чинно, так сказати. Не знімайте, хлопці, будь ласка. Новіков Олексій Володимирович, командир взводу Д П С ДАІ до п'ятнадцятого року.
Да.
Добре.
Все, все нормально.
Да.
Ну що, в чому справа? Ні, я зрозумів, все. На
Пресс-конференция.
В чому справа?
тротуарчик станьте, будь ласка.
Звіть інспектора, який складав протокол, і питайте в ньому, в чому справа, хай він розкаже.
Да. Да. Ну, то складено адміністративний протокол, так що.
Да, запитайте в нього.
Що запитати?
Як він складав протокол?
Тут погано перебилось, там тридцять один точка три.
Ну.
Що тут написано? Пункт правил який? Вам видно?
Ну, да, да, тридцять один один.
Який, який, який? А він що каже? Що він складав тридцять один точка три.
Що, тридцять?
І що погано
Так.
Вам почитати
перевиконання?
Шановні, е, дивіться, тридцять один правильно,
тридцять один точка один, тридцять один точка три?
Та ну чого такі
точка три.
Да.
Чого ви кричите?
агресивні? Всі стоять так нормально.
Чого ви агресивні?
Тут їздять машини, ви не чуєте.
Розумієте? Я спілкуюсь з водієм. Де водій? До нього.
Водій у вас вийде за
Ну, а він мене боїться, я йому телефонував, все на що.
Я Зупиняли перша, перша причина остановки, типу протоколу.
Станьте, будь ласка, на тротуар і не заважайте працювати.
Зараз за дві хвилини.
Станьте на тротуар і не заважайте працювати. Ну, то станьте на тротуар.
Ну таке ще не вашим автомобілем.
Все дуже добре. Станьте на тротуар і не заважайте працювати. Після моїх автомобілів. Все нормально. Що сталося? Нічого ж не сталося. Як? А що сталося?
Нічого.
Людина була зупинена.
А що, що? Чого не сталося?
Шановні, шановні, нащо ви перешкоджаєте діяльність?
Брудні номерні знаки. Друга, протокол складено зовнішнього осмотру автомобіля і
Яким чином? Яким чином? Яким чином?
Тим, що ви всі знаходитесь на проїзній частині, задаєте питання.
виявлено, якимось чином, що там газобалон.
Яким чином? Розумієте? Я спілкуюсь з водієм, підійду і буду спілкуватися.
Рентгеном очами інспектор виявив, щось там виявив.
Зараз, ви ж мені не даєте. Зараз я підійду до нього і ми все з'ясуємо. Що, задасть він мені питання і все. Розумієте?
Скажите, пускай выйдет из машины.
Так, нехай публічно.
Вийди з машини, вийди, вийди, вийди з машини.
Андрій, це я з вами спілкувався по телефону, телефонував.
И закрой машину
Бо ви телефонували на гарячу лінію.
Закрий машину, не балакай. Вийди з машини, будеш балакати?
Водія було зупинено за порушення правил дорожнього руху. І все.
Яке порушення дорожнього руху?
Е, шановні, по-перше, які там брудні номерні знаки? Совершенно правильно, брудні номерні знаки.
Я вже поясняв, да, далі, далі.
Да. Далі, я вам скажу, що в місті Києві проходить е, відпрацювання міста Києва та Київської області.
Да.
Це є причина для зупинки.
До якого числа?
Ну чого ви
Яке
Та я вам надам все.
виглядаєте так життєрадісно?
Наказ номер шістдесят сім від двадцять сьомого до двадцять сьомого, якого, не, якого ніде немає?
Совершенно, совершенно правильно. В смысле не ДНР?
Коля, звони Ларченко, пускай позвонит.
А його немає, це по такому наказу немає ніде.
Шановні, є наказ.
О, Игорь снимает все.
Своєчасно виявлення документування фактів незаконного ввезення транспортних засобів до столиці та столичного регіону зброї, вибухівки, небезпечних отруйних речовин та інших предметів, що можуть бути використані як засоби встичення терористичних актів.
Ти нам позвонив. А яким чином до зброї вибухівки цей автомобіль має відношення?
Е, тихенько, тихенько. Ну мало ли що. Далі. В процесі перевірки документів з'ясували, що у водія встановлено газобалонне
Яким чином з'ясували? Яким чином з'ясували? В прямому смислі.
Ну, водій, мабуть, ж написав.
Якому?
Дивіться, в адміністрації придбав авто з газобалонним обладнанням.
У Львові прийшов.
Кинь мне смс.
Яким чином? Розумієте, яким чином?
Яким чином працівники виявили, що в автомобілі
Скажите, а как вы его могли
Що ви кричите?
встановлено Г Б О.
Інспектор.
Про те, що він порушив
Ну
Вопрос к вам.
правила дорожнього руху.
дивіться, він же ж, мабуть, вже був
Если
Батюшка
зареєстрований.
Ну да, якщо він
якийсь там
Ну,
придбав його,
Зараз ми,
був.
у Львові.
зараз я повторю.
так в чому питання?
А не чого ви всі кричите?
Один до одного очі подивився і сказав, що
Він же ж, мабуть, був
Як нам,
Ну якщо
зареєстрований, правильно?
а як
він придбав його,
Ну, ні, він був
нам, скажіть, будь ласка, як нам перевірити
подивився, вибачте, каже, мені наказали зверху товариш майор
зареєстрований, а потім поставили газобалонне обладнання.
так він
На цій
написати на вас,
же сказав, придбав.
підставі було складено
на ваші номери
Це я, я, це я також.
адміністративний протокол.
і все сказав.
Протокол. Та визвано евакуатор для того, щоб придбати транспортний засіб.
Це є також. Але дивіться.
Йому подальший рух заборонено.
Я йому ще раз. Порушив, який пункт правил порушив водій?
В смислі? Ну це копія, я ж не знаю.
Що ви в смислі?
Ну, ну що в смислі?
Ну що в смислі?
А чого ви е, ситуацію?
Який пункт, який пункт правил порушив водій?
тридцять один три, я вам вже сказав.
Які три? Які три? Подивіться, де три?
Та я, я дивлюсь, що ви мені пальцем туди кажете?
Ну, то які три? Чого ви кажете три?
Шановні, станьте, будь ласка, на тротуар.
Де три?
Начнемо для цього. І все. Ви не що робите проблему?
Ви, ви, ви хочете...
Складено адміністративний протокол.
Це ви зробили проблему.
Далі ж.
Нічого. Як ваші, як ваші інспектори могли з'ясувати, що на автомобілі зараз встановлено Г Б О, яке використовується?
Складено. В смислі, як з'ясував? Ну як ви ж з'ясували?
Інспектор в смысле? Я не понимаю, треба п'ять раз повторять.
Ну. Ну, конечно, а я?
В смысле?
Він сказав, він мене обманув, сказав, що вони підняли капот звірити номера агрегатів і тоді побачили.
Я не зрозумів. Ну.
Але люди...
Це не стосується суті. Я не можу зрозуміти.
Як це не стосується?
Якщо у водія є якісь, е, не, ну там він не згідний, нема питань, подає до суду і прийдемо в суді, будемо розбиратися.
Як це не згідний? Ви зараз забороняєте йому користуватись його особистим транспортним засобом.
Та і все. Конечно, конечно, бо у нього встановлено Г Б О. Це, пере, це вони, воно його потрібно було зареєструвати.
Та як ви це поняли, що воно встановлено і що він його використовує?
Інспектор, інспектор.
Ні, ну бачите.
Порушення правил дорожнього руху пункт тридцять один один.
Понимаєте?
Це ви, по-моєму, не
Скільки можна?
Передбачає вилучення транспортного
А не
понімаєте чогось.
засобу на штрафмайданчик.
кричіть, що ви кричите? Конечно, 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 да, передбачаю. Конечно. Все перед... я впевнений. Газобалонне обладнання передбачає, бо це є не зареєстрування, не, не вносяться зміни в реєстраційні документи.
Ви мене, ви мене чуєте чи ні? Ви мене чуєте чи ні?
Що?
Пункт правил тридцять один точка один, вам кажу.
Я ж не знаю, тридцять один чи один. Я ж, я ж не,
Покажіть нам протокол.
Оригінал візьміть.
ну, оригінал, я ж не знаю.
тридцять один точка один. Візьміть, подивіться, а чого, а чого ви сюди приїхали, якщо нічого не знаєте?
Ну, може, не перебили. В смислі?
Ви...
Я що приїхав? Я приїхав поспілкуватися з водієм, а не з вами.
Візьміть протокол, візьміть протокол, оригінал.
Ви відповідальний офіцер?
І подивіться, в смислі.
Это, это нет.
Да.
Это их, это их.
Пане капітан, чому ви працюєте в міліції?
Ви говорите одне, а я з вами по- зовсім інше.
Вам ви маєте працювати в іншому місці.
Мені потрібно водій з ним поспілкуватися. Вам видаються вичерпні відповіді. Ви не хочете мене чути.
В смислі?
Ви хочете... От ви знову в смислі. Що в смислі? А ви не хочете чути те, що я вам кажу.
Це він відповідає так, як ви відповідаєте.
Ви хочете тільки чути те, що ви хочете бачити. І все, і чути.
Ми хочемо, щоб все було згідно чинного законодавства.
А, то, а що тут не згідно закону? Тут все згідно закону.
А ви не хочете чути? Чи ви не бачите?
Я все хочу.
Ви...
Скажіть те, що на всіх машинах зараз Г Б О встановлено. Я вам скажу, у мене Г Б О, у мене три автомата в машині.
Ну я ж не знаю це.
А як інспектор узнав? Ну ви...
Ну, значить, перевірив і узнав.
Яким чином він перевірив?
Так, шановні, складено адміністративний протокол. Водій написав, що, що він написав в поясненнях? Придбав авто з газобалонним обладнанням. Правильно?
Яке лежить у цьому багажнику?
Ну я ж не знаю, лежить воно там чи ні.
Розумієте?
Так якщо ви не знаєте,
А якщо інспектора, якщо інспектора склали це, то значить
Дивно, інспектор не знає, лежить воно там чи ні, але намагається встановити е, це, е, не перевірив автомобіль.
і я в телефонній бесіді спілкувався. Той а запорушив. Так в чому справа? Дійсно встановлено. Я запитав, протокол вам складено? Да, складено адміністративний протокол. Рішення буде виносити начальник ДАІ, направили на начальник ДАІ міста Білої Церкви.
так як він може вносити рішення, якщо ви довели людину до того, що він втрачав свідомість, да?
Ніхто люд... людину, ніхто... Чого ви кричите?
То що водій це сам зараз давайте вийде водій, будуть панове журналісти і поспілкуємось, давайте.
Ну, поспілкуємося, які питання. При чому тут ви що давай? З дороги зійдіть, будь ласка. Я можу не, роз... не можу зрозуміти, що, що ви добиваєтесь. Я от не можу.
Ми добиваємось того, що
Ну,
Законності.
інспектори зупинили водія і вміняють йому статтю право порушення дорожнього руху тридцять один точка три.
да. За порушення правил дорожнього руху. Яку?
А в протоколі написали.
Пункт правил.
Пункт правил, да, я вибачаюсь.
Да, тридцять один три, да.
А, а в протоколі написали тридцять один точка один.
Це все?
Цей пункт правил не передбачає, що, щоб автомобіль доставився на штрафмайданчик.
Так у нас все так. Кажуть одно, пишуть друге, третє роблять.
Ви розумієте чи не розумієте?
Я все розумію.
Це підпадає під, під триста шістдесят п'яту статтю Кримінального кодексу.
Ви, як вас звати? Як вас звати? Не кричіть. Як вас звати?
Ви це розумієте чи ні?
Як вас звати?
Яка вам різниця?
Велика. Для, для спілкування.
Звертайтесь до мене, звертайтесь до мене, мой повелитель.
Ну, це вже йде
Вас так устраює, ні?
Ну, це, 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 да, це спілкування. Я понял.
Як відбувається?
Повелитель ваш, вам, да, як там чи кого.
Запрещено снимать. Сейчас мы будем делаем пресс-конференцию.
Мій повелитель.
Ваш повелитель. Значить, на даний момент транспортний засіб не затримується.
Він уже їхав?
Да, бучу, бучу ви зняли на стакані води. По-друге, транспортний засіб визвав свій евакуатор.
Да, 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 понятно.
Тому що він знає, цей евакуатор стоїть, бо він поламався,
А це чий евакуатор?
Никакой штрафплощадки не будет.
він не може завести сам себе.
Не може, так?
Никакой
Да?
Не може.
штрафплощадки.
Я ж підходив, спілкувався, сказав, водію, може бути їхати.
І він.
Він каже, я не можу його завести.
А чого всього евакуатора е, зняті штучки, що до нього
Ты едешь?
Ну, зняті штуки.
металомонтаж? Тобто цей автомобіль може їхати.
Евакуатор, який зламався, дивіться.
Відверта брехня правоохоронців.
Вже стоїть під загрузку, так.
Евакуатор зламався?
Евакуатор зламався, не може їхати.
Льох!
Ну як взагалі можна
Через то зняли
Льох!
вірити хлопцям
Ти поняв?
штуки, щоб їхати.
в погонах?
Що, а що ви ділаєте?
Автомобіль уже на штрафмайданчик не забирається, бо цей евакуатор тут стояв поломаним. Його ще ніхто не визивав, цей евакуатор. Він тут таки стояв. Цей евакуатор поломаний.
Так він ще мені на камеру казав, що буде забирати евакуатор.
Зараз він сказав, що цей евакуатор поломаний
А що він?
А ну підійдіть, шановний, ви сюди.
і ніяку машину він забирати не буде.
Так хто тут бреше, ви мені розкажіть?
Шановний, що ви там перед...
У мене на камері все записано, і у вас буде заява написана в прокуратуру.
Коли це я таке? А ну включіть. Добре, добре, так що там за написано?
Добре.
Що передбачено?
Ви сказали.
Передбачена евакуація транспортного засобу.
О, вже передбачено.
Так там так і написано. Ви подивитесь всі відео.
То ви сказали, що ви заб... Я коли прийшов, сказав, чого ви забираєте машину на евакуатор?
Ви, ви подивитесь. Я ж казав, що автомобіль да, передбачено.
А ви сказали, що ми забираємо. А потім кажуть, а потім кажуть, що автомобіль на цей евакуатор ми не будемо забирати.
Дивіться, буде А що ми рішили?
Хазяїн їде лишить.
Яку вирішили?
Не хотіли забирати.
Він викликав.
З ким не
Це, це його евакуатор.
Труба,
Це чий евакуатор, хто його викликав?
він надає послугу переробку.
Я спілкувався по телефону, сказав, що так би все нормально.
Відповідно, виклик його евакуатор.
Які тут якісь питання? Самі провокуєте ситуацію.
Ви, якщо хочете щось сказати, то ви так знову повинні буде звучати, воно так як вам в очі. Це по-перше. По-друге, вам ж повідомили, що даний водій викликав свій евакуатор. Тим самим він, він не буде, він, не- він не буде.
Але ви не хотіли забрати транспортний засіб, правильно?
Як це не хотіли? Він перешкоджає руху і хотіли, звісно.
Викликали евакуатор, але водій
Як же ж не хотіли?
То давайте ми його
Визваний евакуатор.
заявив.
відтолкаємо кудись на стояночку.
Ну, подождіть, що ви тукаємо?
Так він же заблокований, якщо.
Я ж не спілкувався з водієм. Ви ж бачите, зачинив за...
Ну ви тільки що сказали, що евакуатор тут стояв, зламався.
Що?
Ні, такого ніхто не говорить.
Я такого не казав. Яке це я зламав? Що ви перекручуєте?
Він на даний момент не може зробити.
Евакуатор був викликаний для того, щоб забрати автомобіль на майданчик тимчасового утримання.
Да. Да.
Так як він перешкоджає руху,
Не потрібно.
А чого ви маєте евакуатором забирати автомобіль в приватну власність на а, с- майданчик?
Ця ігра слов нікому не потрібна.
Е,
згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять двадцять.
Да? А чого ви не можете дати на відповідне, на відповідне зберігання людині його власність?
Ну, так а людина не йде на контакт, бачите, зараз.
Як це? Ну вона зараз підготується і піде з вами на контакт.
Ну як? Ну як підготується? Я ж не знаю. Я в телефонній бесіді, бесіді розмовляв з водієм.
Та вони залякали людину, там якщо подивитися, що написано на відеореєстраторі.
А хто залякав? Я в телефоні бесіді розмовляв. Водій каже, я визву свій евакуатор. Ну якщо ви приберете транспортний засіб, які питання?
Вон, півтора двісті баксов хотели, давайте сейчас скинемся в такой, нормально.
Ви тільки що придумали, шановні? Не придумали? Молодець.
Только что додумались, вы сразу это, глазки забегали.
Ну, як це?
Ви що, глузуєте?
Могли зразу сказати.
Це не серйозна розмова взагалі.
А що не мо... Ви глузуєте над нами, то чого ми не можемо?
Вам потрібно піар. Вам потрібно піар. І ви перешкоджаєте всяким чином.
Да нащо мені піар, мені піар не треба.
Так. Ну я ж не знаю, треба чи не треба.
Ми
Я ж не знаю. Я вам говорю те, що згідно закону, ви мене не чуєте і говорите.